У Швейцарії триває головний пісенний конкурс року. п'ятнадцятого травня на сцені Євробачення дві тисячі двадцять п'ятого року виступили представники шістнадцяти країн. Глядачі обрали ще десять фіналістів. Європа побачила ліричні та запальні виступи. У першому півфіналі до фіналу пройшли представники Норвегії, Албанії, Швеції, Ісландії, Нідерландів, Польщі, Сан-Марино, Естонії, Португалії та України. У другому півфіналі обрали фіналістів з Литви, Ізраїлю, Вірменії, Данії, Австрії, Люксембургу, Фінляндії, Латвії, Мальти та Греції. п'ятнадцятого травня пройшов другий півфінал Євробачення дві тисячі двадцять п'ятого року. У ньому брали участь шістнадцять виконавців. Вони намагалися вразити глядачів своїми піснями та виступами. Деякі робили акцент на вокалі, інші – на декораціях. Лише десять із них пройшли до фіналу. Фіналістами стали представники Литви, Ізраїлю, Вірменії, Данії, Австрії, Люксембургу, Фінляндії, Латвії, Мальти та Греції. Шість країн, які вибули – це Австралія, Чорногорія, Ірландія, Грузія, Чехія та Сербія. Україну представляє гурт «Циферблат», і він також пройшов до фіналу. Останній етап конкурсу відбудеться сімнадцятого травня. Тоді стане відомо, хто переможець Євробачення дві тисячі двадцять п'ятого року. Фіналісти Євробачення дві тисячі двадцять п'ятого року вже відомі. Вони змагатимуться за перемогу сімнадцятого травня у Швейцарії. Там виступатимуть представники двадцяти шести країн. двадцять фіналістів обрали глядачі під час півфіналів. До них приєднаються країни Великої П'ятірки та країна-переможниця. Пісні фіналістів можна буде почути наживо на шоу двадцять чотири. Серед учасників з Норвегії виступить Кайл Алесандро з піснею «Lighter». Албанія представить Шкодра Електроніки з композицією «Зєрм». Від Швеції на сцену вийде Каджі з піснею «Бара Бада Басту». Ісландію представить Веб з «Роа». Нідерланди відправлять Клода з «Се ла ві». Польщу представляє Юстина Стечковська з піснею «Гая». Сан-Марино делегує Габрі Понте з «Тутта Літалія». Від Естонії виступить Томі Кеш з «Еспресо Макіато». Португалія представить Напу з «Деслокадо». Україну представить Циферблат з «Bird of Pray». Велика Британія делегує Remember Monday з «What the Hell Just Happened». Франція представить Луана з «Маман». Німеччина відправляє Аборентейна з «Балер». Іспанія представить Мелодію з «Еса Дива». Італія – Лучіо Корсі з «Volevo Essere un Duro». Швейцарію представить Зоє Еме з «Вояж». Литва делегує Катарсіс з «Таво Акіс». Ізраїль представить Юваль Рафаель з «New Day Will Rise». Вірменія – Парк з «Survivor». Данія – Сісал з «Hallucination». Австрія відправляє Джей Джей з «Wasted Love». Люксембург – Лора Торн з «Ла Пупе Монте Лесон». Фінляндія – Еріка Вікман з «Ich Komme». Латвія – Таутумейтес з «Бур Ман Лаймі». Мальта – Міріана Конте з «Сервінг». Греція – Клавдія з «Астеромата».
Каталонська команда «Барселона» стала чемпіоном Іспанії у сезоні дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони здобули шосту перемогу поспіль у Ла Лізі. Це зробило їх недосяжними для Реала. У матчі проти Еспаньола Барселона виграла з рахунком два нуль. Голи забили Ламін Ямаль на п'ятдесят третій хвилині та Фермін Лопес у доданий час. Це був тридцять шостий тур чемпіонату Іспанії. Після перемоги над Реалом у попередньому турі Барселона мала майже забезпечене золото. Проте, щоб офіційно стати чемпіонами, їм потрібно було виграти ще одну гру. Вони вирішили не відкладати це завдання. У дербі проти Еспаньола перший тайм завершився без голів. На п'ятдесят третій хвилині Ламін Ямаль забив ефектний гол. Еспаньол мав кілька шансів зрівняти рахунок, але не зміг цього зробити. У компенсований час Барселона забила ще один гол завдяки Ферміну Лопесу. Таким чином, Барселона офіційно стала чемпіоном Іспанії. Вони повернули собі титул після річної паузи. Це вже двадцять восьмий трофей Ла Ліги для Блаугранас. Вони поступаються лише Реалу, який має тридцять шість титулів.
Голова російської делегації, помічник Путіна Владімір Мединський заявив, що українських представників чекатимуть у п'ятницю. За його словами, зустріч розпочнеться нібито о десятій годині ранку. Локація – Стамбул. Мединський заявив, що російська сторона нібито готова до роботи з Україною. Представники Кремля вже приїхали до Стамбула.